Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео малюємо Draw this in your style challenge на малюнок Alba bbgg. Я дуже люблю цю художницю і завжди приймаю участь в її Draw this in your style challenge, і більше року чекала новенький від неї, і ось він нарешті вийшов. І я, ясне діло, що вже маючи планшет, я така: о, в цьому році буде дуже зручно і класно малювати новий челендж. Це розмовне відео, тому ставте його на фон, робіть собі якусь чай або каву, сідайте малювати разом зі мною і поїхали! В цьому відео хочу поговорити про те, як знайти свій стиль. Дуже багато є таких відосів на Ютубі, але я хочу висловити трошечки свою думку. У вас вже є стиль. Так, вам не почулось, у вас вже є стиль. І ви мене спитаєте, Каріна, як це? А ось так, що стиль – це те, хто ви є. Тому що не треба плутати стиль та манеру малювання. Тобто, дивіться, малюнок Alba намальований в її манері малювання, а мій малюнок намальований в моїй манері малювання. Тобто те, як я зображаю деякі речі, зображаю людей, зображаю тварин і будь-що. Те, які в мене лінії, те, які в мене, наприклад, не знаю навіть, риси характеру героїв. Тобто одна й та сама робота в нас виходить по-різному, тому що у нас різна манера малювання. А от давайте тепер подумаємо, що таке стиль. Стиль – це ви. Я, наприклад, дуже люблю різноманітну інді-музику, люблю якісь цікаві серіали по типу WandaVision, Дивні дива, Marvel та багато-багато іншого. І це впливає на моє малювання. Те, що я люблю, і те, як я сприймаю цей світ, впливає на те, що я буду малювати. Тому що якщо мені подобаються чиїсь такі химерні, чорні, такі різкі роботи, я ніколи не зможу такі зробити, якщо я не буду змальовувати, звісно, тому що моя стилістика малювання, вона духовно не моя, так само, як і людина, яка малює ті самі химерні, чорні, різкі малюнки, не зможе намалювати так, як я, тому що ми всередині відрізняємось дуже сильно. І ніколи не помічали, що робота художника дуже часто схожа на обличчя самого художника. Тобто мої роботи чимось схожі на мене, а роботи інших художників можуть бути схожими на їх власників, на тих, хто їх намалював. І це дуже просто. А знаєте чому?
Тому що ми найчастіше бачимо себе, тому що ми найчастіше фотографуємо, дивимось в дзеркало, дивимось на якихось селфі на себе, тільки на себе, тому що ми центр себе. І тому, мабуть, так очевидно, що те, що роботи схожі на художника, це зовсім то нормально, і це тому, що мозок найбільше запам'ятовує риси і те, як виглядає сам художник. Те ж саме з вподобаннями, наприклад, в тих самих людях. От дивіться, я дуже люблю маленькі груди, люблю такі якісь незвичайні тіла. Тобто я не дуже люблю дуже худих дівчат малювати, я люблю, щоб вони трохи такі були з формами. І мені це подобається, тому в моїх малюнках, наприклад, ви можете помічати, рідко помітите великі груди, це вже, має бути просто щось таке вже намальоване спеціально. Найчастіше мені подобається вигляд саме ось такий, приблизно десь на картинці, а може й менше, а може й ще менше. Так само те, що вам подобається. Тобто, якщо от вам подобаються аніме-дівчата, ви будете малювати аніме-дівчат. І це ваш стиль, ваше бачення світу, те, як ви інтерпретуєте все навколишнє в своєму стилі. Крізь вас проходить картинка Всесвіту, і ви її виплескуєте просто на папір тими кольорами, які вам подобаються, тими формами і лініями, і стилем їх вимальовування в вашому стилі. Тобто це не те, що можна набути. Ви з народження маєте свій стиль, тому що ви неповторна людина. І єдине, що ви можете допрацьовувати, це свою стилістику малювання. В мене за життя стилістика малювання помінялась уже, мабуть, разів 10, і, чесно сказати, я вже не зможу намалювати, як, наприклад, 5 років тому. Я повставляю сюди картинки, щоб ви розуміли, про що я кажу. І воно буде постійно змінюватись разом з вами. Тобто те, що вам подобається, ваш скіл, ваш внутрішній світ, ваші вподобання, ваші якісь життєві позиції, ваші життєві ситуації, які також будуть впливати на ваші малюнки, тому що вони і складають ваш стиль, вашу неповторну особистість, яка буде впливати на вашу творчість. Тому я вважаю, що кожна людина має свій неповторний стиль, так само, як і ти маєш, і я маю, і має кожен. І це чудово. І ось одна й та сама робота може бути намальована настільки прекрасно і неповторно в стилях будь-яких художників і будь-якої людини. І, як на мене, це просто магія і просто щось неописуємо круте. Тому Хочу, щоб ви просто знали, що стиль у вас вже є. Шукайте себе і далі, і не засмучуйтесь, що, можливо, у вас ще немає якоїсь одної стилістики, вона 100% з'явиться. Що ж, а це була Каріна. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати трошки про стиль. Бажаю вам гарного дня. До скорої зустрічі. Па-па!